Доброго дня. Загальний розклад. Навіщо ви зустрілися? Ну, тому що ваша зустріч була передбачена вищими силами. Щоб поставити крапку саме на негативній ситуації. Щоб поставити крапку на вашому емоційному негативному стані, де ви знаходились в самотності, кошмарили самі себе, в страху, в ілюзіях по відношенню до ситуації в вашому житті. Щоб ви відчули власну ресурсність і самодостатність, що ви можете вплинути на ситуацію, що ситуація не є такою, як вам здається. Що ви ясно побачили, а не знаходились в ілюзії, кошмарили самі себе. Наскільки ви ресурсні, прекрасні і самодостатні. І щоб ви почали активно проявлятися, відчули власне бажання внутрішнє діяти. Відбулася якась зустріч в вашому житті. І от завдяки зустрічі з даною людиною і відбудеться ваша трансформація. Ви здобудете ясність по відношенню до власної ресурсності. Завдяки даній зустрічі ви здобудете для себе не тільки відчуття ресурсності, а й те, що ви для себе чітко приймете рішення, що ви будете рухатись до цілі, до результату. Що незважаючи на те, що ви на даний момент не маєте чіткої впевненості, але це вже вас не турбує. Цілеспрямовано будете рухатись, активно проявлятись по відношенню до власної реалізації. Ви вийдете з підвішеного стану, ви вийдете з стану жертви. Ви проявите мудрість по відношенню до ситуації, це вже говорять вам вищі сили, що це мудре рішення. Це загалом дасть вам в подальшому гармонізувати ваше життя і насамперед здійснити перехід зараз на наступний етап вашого розвитку. Дякую.